Вітаю, друзі! Продовжимо подорожувати в часі, і сьогодні за допомогою машини часу з кінофільму «Гостя з майбутнього» перенесемося у 1956 рік. Фотографії того часу я знайшов на сайті бібліотеки імені Заболотного та журналів «Архітектура СРСР». Почнемо з новенького вокзалу Запоріжжя-1, збудованого у 1954-му, і завершимо нашу подорож на Хортиці. Тепер ми у Піонерському сквері, де тоді тільки-но з'явилася скульптурна група піонерів або Фонтан Дружба. Автор композиції Михайло Худас, уродженець Запорізької області, відомий також скульптурами, які вінчають фасад театру імені Володимира Магара, на той момент імені Щорса, де він працював декоратором. Далі переміщуємося до готелю Театрального, який збудували у 1956 році. За мить ми опиняємося вже у колишній Вознесенці, а тоді у Орджонікідзевському районі, поблизу площі Театральній, дефіс Космонавтів, дефіс Маяковського, дефіс Митців, де стоять новенькі на той момент будинки. Рухаємося далі у ті часи по проспекту Леніна. На фото Запорізький алюмінієвий технікум, який у 1962-му стане індустріальним технікумом, а у 1990-му перетвориться на Запорізький електротехнічний технікум коледж. Зараз це Запорізький електротехнічний фаховий коледж Національного університету Запорізька політехніка. Далі на фото бачимо будівлю Запорізького будівельного технікуму, збудованого у 1954 році, але незабаром тут розмістився місцевий совнархоз, а потім міськрада та міськвиконком. За стилем це радянський неокласицизм. А це фото переносить нас на сучасну площу Олександра Поляка, а тоді проспект тут перетинала вулиця Стадіонна, яка після польоту Гагаріна перейменована на 12 квітня. Зараз це вулиця Героїв Крут. На фото бачимо перші багатоповерхівки у місті Запоріжжі. Це перші будинки у Запоріжжі, де з'явився ліфт. Це кордон двох районів міста. Парадний в'їзд в Орджонікідзевський район. На баштах встановлені літери «Миру мир».
Вдалині видно будівельні крани, десь в районі сучасної вулиці Якова Новицького. Тут, у центрі кадру, перехрестя проспектів Леніна та Сталіна. Щільність транспорту на головній магістралі міста просто вражає. А це фото зроблено з протилежного боку, від перехрестя проспектів на башту Коксохіму, побудовану у 1951 році. Ця унікальна башта – творіння архітекторів Ісака Козлінера та Леоніда Гершовича. У кадрі також бачимо будинки вставки Лаврова. А тепер у кадр потрапив сквер, де буде побудований перший Макдональдс у Запоріжжі. А це фото, напевно, зроблено з даху будинку поблизу концертного залу імені Глінки. У кадрі одразу дві башти Ісака Козлінера, та що ліворуч з літерами «Миру мир» зведена у 1949 році. А це фрагменти фасадів будинків на сучасному проспекті Металургів, розташованих поблизу зупинки громадського транспорту, як їхати у Хортицький район. А зараз бачимо будинок, розташований також на проспекті Металургів, 21, що формує так званий Татарський двір. Ми знову на тогочасному проспекті Леніна, на парному боці. Фотограф спрямував камеру у бік Дніпрогесу. Це місце поряд із сучасною зупинкою транспорта проспект Металургів. Тут на фото перехрестя проспекту Леніна та вулиці Добролюбова. Зараз це вулиця Фанатська. Праворуч за кадром концертний зал імені Глінки. Тепер фотограф спрямував фотоапарат у протилежний бік, і у кадрі ліворуч концертний зал, а дорога впирається у Дніпрогес. Ось і сам концертний зал Запорізька філармонія, який спочатку будувався як клуб для працівників металургійної галузі. Це фото, як ви розумієте, зроблено поблизу філармонії. Бронзовий Михайло Іванович мовчки споглядає на нащадків, що будують комунізм. На фото вхід до кінотеатру «Родіна», що розташовувався з боку концертного залу. А це вхід у міський стадіон «Металург». Глядачі збираються на футбол. Міліція слідкує за порядком та стереже спокій громадян. На цьому кадрі Палац культури імені Кірова, алюмінієвого комбінату, збудований на місці клубу, який був зруйнований під час Другої світової війни. Ліворуч від пам'ятника Кірову бачимо парашутну вишку у парку.
А ось і сам парк з фонтаном, тією ж самою вишкою та скульптурами спортсменів уздовж алеї. Ми знову на проспекті. Перед нами будинок номер 232 архітектора Георгія Вегмана з робітником та колгоспницею. Рік побудови 1949. А це затишний куточок міста Запоріжжя. Бачимо частину будинку із попереднього знімка. А ще ліворуч від нього, здається, дошка пошани. Це Паркова вулиця, це її перша назва. Із 1967-го вона називалася Леонова, а зараз це Парковий бульвар. Наступне фото – це також вулиця Паркова Леонова, Парковий бульвар, у бік парку металургів. А це фонтан на вулиці Парковій, поблизу школи номер 30. Ще один парадний в'їзд у місто, у соцмісто, з боку Дніпрогесу. Цікаво, що на фото зображений момент, де видно, що частина проспекту, ліворуч від нас, не використовується. Архітектором цих двох будинків із баштами також є Георгій Вегман. А це останній будинок перед Дніпрогесом, номер 193 на непарному боці проспекту. У кадрі Дніпрогес та автобус, який рухається у бік греблі. 3 секунди, і фотограф вже перетнув греблю і знаходиться на правому березі Дніпра. На фото будинок управління Дніпроенерго з боку вулиці Вінтера. Продовжуємо рух, і далі ми вже в районі напівкола на правому березі, де на той момент сходилися вулиці Кремлівська, Весніна та Генераторна. У кадрі невеличкий сквер на півколі. А це, якщо я не помиляюся, напівколо, воно вдалині, з боку тогочасної вулиці Кремлівської, а зараз Сергія Синенка. У кадрі 59-та школа. Інший ракурс. А це ще одна впізнавана будівля нашого міста. Це будівля гідротехнікуму та через деякий час і фармацевтичного інституту. Деякий час ці два навчальні заклади ділили будівлі, зведені саме для гідротехнікуму. Класичні форми у радянській архітектурі у дохрущовські часи були у пошані. Далі декілька затишних та милих куточків селища трансформаторників середини 1950-х. На жаль, вже на початку 80-х вид у них був трохи втомлений.
Проте на цих світлинах поки все ще новеньке, рівненьке, гарне, око радіє. Але часу в нас небагато, треба повертатися на машині часу вже у наш час. І завершимо подорож, як я і обіцяв, на Хортиці, поблизу будинку Цімету. Як відомо, ця будівля була відновлена після Другої світової війни, але повторно місто її втратило вже всередині 2010-х, після занепаду інституту та небажання керівництва міста зберегти будинок та, можливо, розділити його між ЗНУ, історичним факультетом, що було б доречно на Хортиці, та залишками інституту. І останнє фото на сьогодні – це краєвид від будинку Цімету на гарні красиві сходи колись, що ведуть до наукового містечка, розташованого на Хортиці. Дякую за увагу!